Наразі процес реорганізації триває, тому основне завдання і основна мета, яка я ставлю перед собою, щоб ці зміни, які зараз у нас відбуваються, пройшли з мінімальним дискомфортом для нашого бізнесу. Проведення реорганізації податкових органів не повинно погіршити умов обслуговування наших платників податків, які, як раніше, зможуть отримувати в повному обсязі якісне податкове супроводження. В області нашій буде діяти, так як і діяло до сьогодні, 15 державних податкових інспекцій, тобто їх кількість не зменшиться. У цей складний для країни час, коли необхідно стабілізовувати економіку, забезпечувати надходження до бюджетів, я, як керівник, добре усвідомлюю, що завдання і очікування від роботи нашого відомства дійсно високі і у керівництва держави, і у бізнесу, і у наших співробітників. Вони потребують від нас високого рівня професіоналізму і повної самовіддачі. Перед нашим фіскальним органом на сьогоднішній день принципово поставлені нові завдання. Це удосконалення системи адміністрування податків, якісне обслуговування платників із застосовуванням новітніх технологій, спрощення документообігу, мінімум витрат часу представникам бізнесу на спілкування із контролюючим органом і максимум бізнес має приділяти увагу своїй основній діяльності. Важливим, на мою думку, є збереження тонкого балансу між створенням комфортної для бізнесу і громадян системи податкового та митного сервісу та наповнення <clears throat> бюджету як державного, так і місцевого. Створення Державної фіскальної служби – це крок до утвердження в Україні легального бізнесу та запровадження європейської моделі фінансового контролю. Зокрема, змінено підходи до проведення контрольно-перевірочних заходів. Одним із основних таких пріоритетів і перших кроків, які були зроблені Державною фіскальною службою, це скасування вимог для донарахувань за наслідками документальних перевірок. І таким чином одразу ж зменшилося поле для корупції, яка виникає між підприємствами і нашими ревізорами. Тобто на сьогоднішній день проведення документальних перевірок, воно не несе за собою якихось планових завдань, а несе за собою дійсно перевірка фінансово-господарської діяльності на предмет правильності проведення всіх операцій підприємством. Тобто, якщо ми виходимо на підприємство, і підхід до планування документальних перевірок, він на сьогоднішній день є ризиково орієнтовний. Тобто, коли плануються перевірки, ми вибираємо підприємства з великими обсягами і з ризиковими операціями. Тому що після того ми маємо підтвердити ті ризики або не підтвердити. Тобто, якщо підприємство займається і платить Всі податки і має нормальне звичайне навантаження, воно не задіяно ні в яких схемах. Це підприємство працює собі в нормальному режимі, має зелену вулицю і податківці до нього практично не приходять і не мають з ним дотику. Підприємство здає собі в електронному вигляді податки, декларує, платить, і воно собі може спокійно працювати без будь-яких втручань податкового органу. Можна сказати для прикладу, що в поточному році в нас проведено 665 перевірок проти 1003 у минулому році, тобто йде тенденція до зменшення кількості проведених перевірок. При цьому у цей непростий час з початку року в області суб'єкти господарювання до бюджетів усіх рівнів сплатили 3,2 мільярди гривень податків і зборів. До місцевого бюджету надійшло 1,4 мільярди гривень, що на 29,7 мільйонів гривень більше, ніж у відповідному періоді 2013 року. Хотіла би коротенько ще й зупинитися на податку на додану вартість, тому що це платіж, який йде повністю до державного бюджету, і в попередніх роках, який був задіяний у великих схемах. Це податкові ями, це фіктивні підприємства. Що в нас в цьому році робиться з податком на додану вартість? Протягом 10 місяців поточного року до державного бюджету поступило 375 мільйонів гривень податку на додану вартість. При цьому нам вдалося компенсувати недобір, який виник в результаті переходу Івано-Франківськгазу на обслуговування центральний офіс платників, який в рік платив 35,8 мільйонів гривень, та відсутність декларування ПДВ до сплати в поточному році по такому підприємству, як Івано-Франківськ-Цемент, що зумовлено нарощенням виробничих потужностей. Це також 26,6 мільйонів за 2013 рік було сплачено цим підприємством. Тобто в проведених умовах областю досягнуто росту збору податку на додану вартість до минулорічного періоду на 24,5 мільйонів гривень або на 105,9%. Що ж стосується відшкодування ПДВ, це також таке актуальне питання, то протягом січня-жовтня 2014 року на розрахункові рахунки платників податків нашої області відшкодовано 1 мільярд 123 мільйони гривень. За процедурою автоматичного відшкодування ПДВ 16 платникам повернуто 826 мільйонів гривень. Заявлено до відшкодування податку на додану вартість або 73,5% від загальної суми відшкодованих сум.
Основна сума відшкодована грошовими коштами податку на додану вартість припадає на платників з іноземними інвестиціями, які здійснюють експорт готової продукції власного виробництва. Так, протягом січня-жовтня цього року 36 платникам з іноземними інвестиціями повернуто 971,3 мільйони гривень заявленого до відшкодування, що становить 86,5% відшкодованого на рахунки платників Івано-Франківської області. Крім того, протягом січня-жовтня 2014 року чотирьом підприємствам нашої області отримано бюджетне відшкодування в сумі 243,3 мільйони гривень. Також хочу відзначити цей факт, що нами забезпечено повноту виконання планових показників поступлень платежів до місцевого бюджету, місцевих бюджетів, що затверджуються відповідними радами. Ми виконали цей показник на 104,5%, що додатково зібрано 61 мільйон гривень. Це по поступленнях до бюджету. <clears throat> Крім того, в цьому році у нас 4700 суб'єктів господарювання новостворених зареєструвалося в податкових органах області. Тобто тенденція до росту платників у нас є. Тобто є частина платників, які закриваються, але новостворених підприємств, які започаткували свій бізнес в 2014 році, є 4700, з них юридичних осіб 3292 і фізичних юридичних 808, а 3292 – це є фізичні особи-підприємці. На сьогоднішній день відбувається, як ми знаємо, відбувається податкова реформа, зміни до діючого законодавства. І ми знаємо всі, що ми чекаємо вступу в дію з 1 січня 2015 року електронного адміністрування податку на додану вартість. Передбачається, що таке нововведення стане системним рішенням для контролю нарахування сплати відшкодування ПДВ, ліквідації податкових ям і схем мінімізації із ПДВ і дозволить здійснювати бюджетне відшкодування податку на додану вартість експортерам та імпортерам в автоматичному режимі на місяць раніше, ніж зараз. Змінилися критерії і для автоматичного відшкодування ПДВ, тобто вже більше підприємств зможуть потрапляти Отримувати ПДВ в автоматичному режимі. З наступного року будуть виключені з критеріїв показники щодо розбіжності між податковим кредитом і податковим зобов'язанням, бо є багато випадків, що податкова якоїсь іншої області не прийняла з якихось причин декларацію, є розбіжності, і підприємство, навіть це, що є з іноземними інвестиціями, і це, яке працює в нормальному режимі, не може отримати автоматичне ПДВ, бо воно випадало зразу з реєстру. Оці зміни відбудуться. Заробітна плата та чисельність працівників, середньогалузеве податкове навантаження. При цьому претенденти на відшкодування повинні мати, це вже нове буде, необоротні активи, залишкова балансова вартість яких на звітну дату за даними податкового обліку перевищує у 12 разів суму податку, яку вони заявляють до відшкодування. І також здійснити інвестиції в необоротні активи у розмірах не менше ніж 3 мільйони гривень протягом останніх 12 календарних місяців. Оці зміни, вони будуть давати те, що дійсно автоматичне відшкодування ПДВ будуть отримувати підприємства, які мають і основні засоби, і які здійснюють свою діяльність і вносять інвестиції на розвиток підприємства. Також буде збільшено обсяг обов'язкової реєстрації платників ПДВ із 300 тисяч гривень до 1 мільйона гривень, що також дуже суттєво і дуже платники цього чекають. В зв'язку з тим, що курс долара високий, реалізація збільшується, а 300 тисяч – це на сьогоднішній день дуже мало. Водночас і надалі триває удосконалення податкової системи. Стоїть питання про те, що вже всі знаємо, що з 22 податків хочуть залишити 9 податків. Виведення з тіні заробітної плати, що ми знаємо, що це є великий відсоток, де 60% заробітна плата в тіні, за рахунок зменшення єдиного соціального внеску у 2,5 рази. Але одночасно з зменшенням відсотку єдиного соціального внеску пропонується збільшувати штрафні санкції до роботодавців, які будуть все-таки далі застосовувати і виплачувати заробітну плату в конвертах. Також, як зазначив голова Державної фіскальної служби України Ігор Білоус, планується впровадження добровільного разового нульового декларування усіх громадян, усіх наших громадян. Тобто пропонується подати за 2014 рік до 1 травня подати декларації всіма громадянами, <clears throat> задекларувати всі свої Майнові права, тобто все, що в них є, і грошові кошти, для того, щоб без плати податків, для того, щоб з послідуючих років вести контроль вже за витратною частиною кожного громадянина. Крім того, фахівці фіскальної служби, врахувавши позицію бізнесу, виступили за впровадження застосування касових операцій для роздрібних продаж. Тобто завести касові апарати для всієї роздрібної торгівлі, незалежно від системи оподаткування, спрощена система, загальна система. Тобто всі підприємці, підприємства, які будуть здійснювати роздрібну торгівлю, повинні будуть мати касові апарати. Винятком одним залишать лише підприємців, які здійснюють діяльність у першій групі спрощеної системи оподаткування, тобто ті, які працюють на ринках і займаються виїзною торгівлею.